Впливає тут. на технічний стан транспортного засобу. Яким чином це впливає на технічний транспортний засобу? Що не можу зрозуміти, бо ютубіщик? Яким чином це впливає Ви на тех... Я... Яким чином? Яким чином? Чи тут підсвітка може не працює? Розумійте пане, це що, що передбачено конструкцією і після та відсутність. Це може управляє. заглушка не працює, чи габарити не працюють в авто. Чи може, ближ... може ближнє не працюють. Вам все добре. Може сонце З... трошки напекло. Ні, не напекло. Я щось бачу щось напекло. Не напекло. Де Ваши. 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 А ви, не знаю, ви... Заміняли вас заміняли? Не поміняли вас. Предвіть документи, що. Зробіть, пан, те, що має бути по комплектації, воно має бути. Сказали Які вам? комплектації? Передбачені, в нас по займається. Що конструкцію. Конструкцію так, має передбачено бампера. Має... Так, що це за технічний збори. стан? Те Дворник може бути, бо, ось, воно, ось. бо воно десь цей. Це прирівнять до того саме. Чому? Яким чином? Чому? Може значка немає, що це не можна оприділити, що це вас Кому або... Це значок, що хто щось сказав? Ну, а яким це чином має відношення до цього? Ви знімали хочете хтось Так само, як і вам дали відповідь. Ви розумієте українську мову? Це не все те саме. Вам назвали. Відкрите мені, мені ПДР. Це все, що вам треба відкрити. Я ж вам говорю, відкрити це перший розділ. Так відкрити і ознайомте мене. Ну, який саме сам, сам, пункт? Все. Там пункт? є ПДР в телефоні, тож відкривайте, дивіться. Візьміть мене ознайомте, який саме цей. Ще ми ознайомите, то я ж вам назвали. Ви маєте самі можливість ознайомити. А ви, а ви тоді навіщо тут? Буде, а ви тоді тут навіщо? З якою метою? Документи як, як. Ви перед тим, як права здобути, мали б це знати. Ви як посічня водія отримала, спіть, будь ласка. Я, я нормально. Я, я, не не я, я знаю. Які які я знаю, що передбачено конструкцію і так далі. Я виконую. Просто знати і виконувати. Транспортизації будете 50. Ну що пошкоджено Який Яким пошкоджений? Замушіть свій то, транспортний засіб, щоб ми оціми маслами, які двигун нас підбирає, не дихали зараз. Ні, він і підбирає. Можливо, може, ви... може я ще щупу їм, огляну, що в мене там максимум на щуп, що пошло, воно підбирає. Документи приділіть. З якою метою я це маю пред'являти і на яку це може, вимогу так, так, закону. Руки ви, ви, ви Хвилююсь, бо цей. як за... симулуєте, що, що сталося. Може, комала потрібна? Ні, не потрібна. Бо мені на цей постійний безпреділ дивитися, то вже трошечки цей набридає. А в чому безпреділ проявляється? В цьому? Вас ви вважаєте, що законні документи вимагає від Це я не вважаю, це воно так і є. А може де ще тут ДТП, а, ДТП є? Документи протягом недавно. Недавно не на, цьому, не на цьому авто. Це ваша машина? Так. А чи пошкоджена машина? Чому пошкоджена на машина? Де пошкоджено? А ну мені аж цікаво. Яким вона чином де вона пошкоджена? М'ясно. Що? Де. Які царапіни? Це, можливо, десь ДТП чоловік папа, нічого не має Це від старості. Старості. машині 800 років, як вона це має їздити? 800 років. Ну, як вона це має їздити? Вона вона, вона не салонна. Де які царапини? Машина вся передута по колу. які Подивляйте. Які царапини? Ви на свій відеозапис познімаєте свою резину, потім будете ставити нам питання. Знімайте резину на свій відеозапис, дивіться, залишковий малюнок протектора шини, який повинен бути в легковому транспортному засобі. Заміряйте свій, тоді мені скажете. Повинні бути тріщини пошкоджені. Гляньте сюди. Знімайте нам відеозйомку. Ну. Це 31 років до того, друзі. Ну, що ну? 31 .5 це, 5 .5 це, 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 це не грозове авто. Воно... 31 воно проходить огляд. Вона, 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 вона техогляд проходить, вас вона техогляд проходить Ми чи ні. Себе адекватно, вона вона проходить огляд, це грузове авто. Це, документи. Воно, воно, ві, ну, це раз, грозове авто, воно, воно, воно проходить. Це грузове авто, воно проходить огляд. чим тут грозове не грозове. Якщо не грозове, то що треба, щоб тріщини були наїмуть чи що. Ви перш за все можете для інших учасників дорожнього руху небезпеку створювати. Тим, що їздити на цій лисій резині, мало того, що вона лиса, то що має тріщини, пошкодження на шинах. Так допустимо, згідно правил дорожнього руху, поясніть мені. Самі гляньте на ті тріщини, поясніть мені. І зніміть обов'язково на відеозапис. Мені за кожну патрульку їздити показувати, яка там резина? Можете не показувати, ви не уповнюватися щось показувати. Зараз прийдіть документи ваші. Буде цей законна причина Законна причина да. буде, блять, і не кричи на мене Присядь машину. Да, кажи. Присядь машину! Це вже не через чур, не, блять. Це вже не через чор. Присядь машину, закриті двері. Це вже не через чур, не, блять. Присядь машину закрить двері. Це вже не через чор, блять! Повноваження сука соблюдай, блять. Це вже трошки вже через чур, блять. Чого ти так виражаєшся? До тебе так виражалися, що ти виражаєшся? Це вже гай трошки. До тебе так виражалися? Це вже гай через щор. Згідно з рукою статті, закону України про нас поліці. Руки колеса, тут піднімати колеса, і так колеса, колеса колеса далі. Фіксується на мою нагрудну бодікамеру. Зараз, будь ласка, на мою вимогу повторюю вам в На мою законну вимогу, причина зупинки раз, має документи бути. ...документи на транспортний засіб і посвідчення водії. Має бути законна причина. Причину я вам назвав. Закону я не почув. І піднімати руки тут на мене і чіпати мій транспортний засіб туди блять не потрібно, що не почув. Дуже слухайте, доразі, не перебувайте. Зараз дитиня, слухайте. Дитиня, у вас, вас наразі теж відсутні діють такої коліс. Тобто на постійній основі у вас останні несправності, скарги на поліцейських, ДТП, плюс не робите діючого поліску. Ви хоч не рахуєтеся. І на постійній, на постійній основі ви робите основі скарги на лінію 102. На постійній і, основі. На постійній якщо основ... мене біля дома два рази забирали зеркало, раз з. Не знаю, їхала якась Мазда на транзитах. Да. тупо мені за одбила зеркало. Раз колись так само їде, відбив мені зеркало. Всі виваті то мені тобто. То мені тобто патруль так, звертатись так. не потрібно. Три. Тобто Треба, мені та, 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 спожди, tam, так так, так. Я не ображений. Тобто, як коли цей Зупинки є. Тобто, вам це повідомили. Тобто, Де коли, мої... коли вам поліцейські, вимагаєте документи, це також згідно законодавства. Знімайте, не знімайте. Тобто, коли авто це в дурі, це не на цьому авто, а на іншому. На базу ДТП 4 чи 5 енергазу на базі, на базі ви розумієте? 4-5 ДТП. Якщо була що що причина так. у вас, може ви водій не досвідчений, може ви не вмієте, розказую. не знаєте про дорожньої руки, не мієте керувати транспортну? Можливо, тільки Можливо вас взагалі потрібно Кажись, його забрати, коли я назад. Ти, ти рахуєш, що ти себе правильно повів, коли тобі назвали причину зупинки. Ти рахуєш За правильним. законної причини зупинки це не що було. Що для тебе закона повинна бути? І що повинно бути? Коли що ти, ти, це... ти повинен скоїти, щоб вона була законна на твою думку, якщо ти не оповнив? Це якби я відпажи. їхав по вулиці відродженість. Я не знаю крайні... по вулиці Відродження. Секунду. Це, як ти якби... знаєш, скільки ти їхав. Швидкість ми не вимірювали, ми тобі не за швидкість. Секунду. Страховка де на машину. Секунду, це якби я взяв би крайню ліву полосу і поїхав по ній би прямо, коли там розмітка по смугах тільки так, там наліво. Так. А якби я з цієї смуги би поїхав прямо, я би тоді би не спорив. А ти рахуєш, все чи, остальное чи, не порушує. Допустім... Ти, ти ти, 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 ти ну кажи, вивчили. кажи, кажи. Я 16 знак вивчив. Все. Все, все, все починається. Чи якби мене б технічно? Це не починається, це продовжується. Ти сам так вирішив з нами спілкуватися, коли ми до тебе нормально підійшли, привіталися. Представилися і сказали, за що зупинили. Ти відразу зараз за завідомо неправдиві свідчення дав на лінію 102. Завідомо неправдиві. Зараз відповідальність з тобою зв'язку. Не, не, не камері не ввіси, всі повністю. Знаєш, що неправдиві, бо тобі представлялись, ти сказав, що не представились. Коли ти сідав транспортний засіб, ти мені в сторону посадової Секунду. особи сказав Матюка, Секунду. ти говорив Матюка. Секунду, я до тебе хоч до Матюка сказав. Секунду було таке чи ні? Скажі як як патрульний підходить до транспортного засібу? Я такі такі-то. Цей, су, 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 цей. своя ну. там, Ну кажи, кажи, кажи далі. А. Подумай, сформулюй, тобі так легше буде. Во-во-во. Я не можу зараз якось правильно сформулювати вперше дістали телефон і почали знімати відео. не, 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 не найперше. Ви відволіклися і не чули цього моменту, Зараз ми коли ми представилися вам не... і привіталися. Бачите, <звіт> виходить. <звіт> в екрані записали. Виходить, в нього постійно було багато там дорожнього. А як патрони має це підійти, представитися і так далі? Так це і було, просто ви відволіклися на цій відеозйомку своє. Мені хтось своє прізвище, це так і далі, хто? Ми говорили. А, говорили? Я ж говорю, і ви вилікати на цей відео зйомки, то ви чули. Ну добре, якщо у вас бодікамера пише. То... То... без початку ці Ваші свідчення на лінистку вашого це теж зафіксували. Ну, Маєте на, на увазі, що це теж сподівається. Добре, хай буде. Ось. Зараз побачимо про У Вас і так, так да, там багато що Вас і так притягують. Притягують за ж за що? Знайомте саме. Ви дуже багато часто Останній раз в мене це тоді виписали останній цей зустріч. За... Ви останній раз вас не сказати, розказує. Жив Владислав, кажи, ти сам себе так повіст. До Тебе нормально підійшли, нормально тобі розказали. Як цей патрульний підходить до авто і тоді так. цей? Представляється, яка у нього цей там. Отчекай, ж ми тобі сказали, чому зупинили і приставились. Привіталися даже з тобою. Відразу, як підійшли, ми привіталися. Це, як ви мені, мені подійшов, це як, як ви мені сказали, я би знав ваше прізвище, ім'я, по батькові і так далі. Ти не повинен як знати ім'я і по батьку. Це ви... ж ти повинен знати звання і прізвище. Що я тобі сказав, я відразу сказав? до тебе прийшов. А скільки раз тобі посадова особа дала вимоги придівити документи, скільки раз ти ту вимогу виконав? І коли а я вже зауважу, а Вимога о, ти... була законною. Звичайно. А законно. ти уповноважений, що вирішити, що вона незаконна. Відкривай 31-й розділ правил дорожнього руху і покажи мені, де він дозволяє їздити тобі на такій резині з такими тріщинами, які я зняв на цю нагруду з. Це, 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 це грузове авто? Нема різниці грузове чи легкове. Грузове забороняється автобру... експлуатація транспортного засобу, якщо є тріщини або місцеві пошкодження, грузове. що в тебе є на передньому лівому колесі. Остальні я не знімав. Зараз ти завідомо неправдиві свідчення на лінію 102. знав, що За це передбачена відповідальність. Чому ти не сказав, коли ти сідав? Свій транспортний засіб в сторону посадової особи почав матюкатися. Чому ти не сказав? А це нормально. Це ціні норма... права. Це нормально в мене це запіхати в мою. Чому ти матюкаєшся в мою сторону. Якби мене Чому ти матюкаєшся в мою сторону, якби б мене би не запілився. Ти запі... до мене відстань. Чому? Скажи мені. Я Є... ж тебе попросив присядь. чому ти не виконуєш вимогу? Словесно посадиш. Я особи. сідав, щоб заглушити авто, мене з силою запіхали в машину. Це все одно не думає. ти бо всі дії на фіксуються Розумієш? І ці матюки, що ти в мою сторону сказав, теж зафіксувалися на цю камеру. І все, що ти проговорив на лінії 102, теж є тут, щоб ти собі знав. А щоб ти розумів, що це завідомо неправдиві свідчення теж передбачено. Хай буде неправдив, Якщо будь камера пише постійно, я просто заглушив транспортний засіб, щоб цей. Хто тобі дав право не приділяти нам документи? Поясни. Як це не пред'являти? А, є таке право. Має бути, зак... бути законна вимога. Є інформація, що свідчить про причетність тебе до вчинення тобою адміністративного Ознайомте. Проведення. Це пункт 3. Ознайомте. Там написано, що я повинен ознайомити. А як? А як? А як? а як? В смысле, а як? Ти вважай законодавство. Читайте 35 статтю, уважно вчити. Там потрібно ознайомити особу. Я буду вчити. Читай. Там потрібно або ознайомити, або з правопорушенням, або ознайомити з можливо вчиненим правопорушенням, або причетним до чогось, до ДТП ще до чогось. Маєте ознайомити нормальну особу від А до Я. Чи я маю сам здогадатися за що? Допустим, буде їхати фура когось, зіб'є, то що мене це притягувати до цього. дивися сюди. Тримай камеру, показую тобі статті. Дивіться сюди на майбутнє, щоб ти не знаєш. Я дивлюся. Прийми телефон і познімай землю, будь ласка, я тобі покажу. Так я прийняв. Зупинення транспортного засобу, бачиш? Стаття 35, закону України про нас прав. Поліцейський захід, бачиш? У разі. водій Третій твоя, читай. Якщо інформація, що свідчить про причетність, якщо вона є. Це в мене інформація, не в тебе. В мене. Далі читай, що я повинен зробити, як я тебе зупинив, читай. Кінці поліцейські зобов'язані зобов'язаний проінформувати водія про конкретну зупинку. Ну ну я проінформував, а тут пише, що я тобі відео повинен показати. Тут пише Я ситі. не казав за відео, я казав за інформацію. там пише за інформацію. Про ну, конкретну причину за, я тобі назвав за інформацією. На твоєму транспортному засобі. У мене може, що ту в комп'єкцію входиться згідно, телефон... згідно інформації, перевірений. відсутній поліс, Відсудній полісів мене, полісі мене то, то в машині масажу немає. Ти Мене Вона... не чуєш. Ти мене зараз не чуєш. Воно може входить входит... входит в комплектацію. Ну Ми... зато на 102 ти позвонив. Але як ти матюки в сторону поліцейського гнав, то ти не сказав. А чому ти не сказав? Я заглушив. авто. Почекай, чому ти не сказав? Тож будь мужиком. Позвони, скажи, я в сторону поліцейського, сказав Матюка і не захотів виконувати його неодноразові вимоги. А чому ти так не сказав? Тож будь мужиком, давай М до кінця позвони, скажи. Мені потім наберу. Позвони, зараз скажи. Мені набере... Ні, ти Зараз позвони на 102 і скажи. Хочу додати інформацію. Ну позвони, скажи. Ти ж сказав, що мені. До робити. мене набере людина, я вже це ознайомлю. З чим ти ознайомишся? Ну, а якщо, ти не хочеш зараз правду якщо, сказати на 102? Якщо йому буде потрібно відео, на відео... Ти не хочеш зараз правду сказати, на моєму від, віде, відео гітар? буде все видно. Добре, я тобі не знав, документ не стояв, ви Закони вимоги. Дівіть, будь ласка, свої немає закону вимоги. Я тебе також попереджаю за те, що ти їх не прид'явиш, теж передбачена відповідальність. Вимоги, немає. Я тебе зак... зразу попереджаю, щоб ти не думав, що якщо ти не прид'єш, ти просто поїдеш. Не поїдеш просто так. На... Я тобі відразу На скажу, немає бо неправильно закон... ти спілкуєшся з поліцейськими. Неправильно спілкуєшся. На те немає тобі... закону і вимоги. Ти неправильно спілкуєшся. На те немає Я тобі сказав. На те немає рішення твоє. Я ще раз кажу, на те немає законної вимоги. рішення твоє, будеш приділяти документи, чи відмовляєшся? На законну причину буду. Володислав, За... я тебе запитую ще раз, ти приділяти документи зараз будеш чи не будеш? На цю причину, що я сказав, будеш пред'являти? Причина зупинки була цей. Дивись, я не буду тебе запитувати сто разів. Ти або кажеш, приділяєш, або відмовляєшся на камеру. Все-таки говори, на цю причину, що я сказав. У мене є інформація, тому що не пошкодження твоїми транспортного засоби відзняті на моєму. Закону... А, мою то ви це на, в ходу побачили, як їхали це за мною? Під час візуального огляду транспортного засобу має право поліцейське оглянути і побачити. Зараз всі пошкодження на твоїх колесах, я всі зафіксую на нагородну камеру, щоб потім ти не замінив резину і не казав, що щось не так. Угу. Добре? Раз, то, думає, то... За всіх, то... Та я не розумніший, я просто деколи хочу цей, своїми правами скористатися. Трішини, подивись, познімай на свою камеру ж подивися. щоб ти не казав, а я тобі відкрию 31 році, сюди, знімай, дивись. Та Боше такого запхай. Знімай скрізь всі тріщини, що є на резині. Добре, я потім зараз поїду в митницю, тихогляд проходити, бо це ж в мене це ман. Це ж я забув, це, це не лігковушка. не є. Запитую останній раз, пред'являти документи будете. Закони... Останній раз приділяти документи. Не було законної вимоги. Пред'являти документи будете. Законної вимоги, будете? вимоги Все, не так, було. Місті, я від а дивіться нав... зараз я підійду до вас навіть лобовець. Зараз я Добре. Може, вам ще під запаскою відкрити. Усі відеозаписи з реєструвати 780 ми, вже... мій, які закріплені спорту транспортним засобом, встановлені нової обставини справи, а саме, що виконуючи маневір повороту праворуч, з вулиці відродження, на вулиці Варшавської згідно пункту правила 9 4, Завчасно за 50 метрів населення на пункту до подалися на судовому показчиком повороту. Тим самим порушили пункт правил 9.4. Mm. То Завис... мені потрібно було всучати показчик повороту 3, 2, на прилягаючу 3, 2, територію. 3, 2, 3 я вам вкотре даю вимогу пред'явіть, будь ласка. У вас ви була вимоги. інша причина зупинки. Документ, засіб, поліс обов'язкового страхування, цивільне право і додатися власників на землі Кримського. Пред'являти документи дані будуть? Вас була ви ж... Ви пред'являти документи дані будуть? Ні, спочатку. Ні, спочатку. Нет, буде, спочатку. спочатку. Документ... Причина зупинки була одна. Якщо ви будете перебувати, діалог у нас не вийде. Звичайно, Ви, що, звичайно що він не вийде. Засобу, тільки що я вам сказав, що передавивши відеозаписи з усіх портативів, було встановлено Нові обставини. Сказав. А, нові. Я вам про їх сказав, крім тих, що встановлювалися раніше. Тобто тріщини так все залишається на колесах транспортного засобу. Зараз на, війму, на мою умову приділяти документи будуть. Немає закон... Зараз на мою вимогу пред'являти документи. Немає, немає законної причинки. Значить, буду розцінювати це за відмову, якщо ви вкотре не виконуєте. За яку відмову? Я казав, буде закон. Я буду що зараз, 10 година на перших хвилин. Сьогодні у нас 4 на 4 2025 рік. Заходимося ми в місті Ковалі, по вулиці. Автодорога 07 Київ Ковалі, я годин. 440 км, 500 метрів. Мною. Там будуть. Дякую за перегляд! А руху я руху, ж думаю, як можна до капітана було дойти. КА НТ за порушення пункту правил 9.4, а саме керуючи даним транспортним засобом. Рухаючись по вулиці відродження, виконуючи МНР поворот праворуч на вулицю Варшавську. Не заїхав на прилягаючу територію. Сигнал, сидімо по качівкам Під час перевірки документів на мою вимогу відмовились і не предділили посвідчення водії на браті організації полісу образкового власників власних транспортних засобів. Згідно статті 63. Конституції України, ви не несете відповідальність, за відмову давати пояснення, показання щодо себе, членів своєї сім'ї, близьких родичів, коло яких визначено законом. Згідно статті 268, у ви маєте право, знайомитися з матеріальними справа, давати пояснення, давати докази, загляд клопотання. Користуватися адвокатом-перекладачем також маєте право. Скажете, мою поставлю по справу, якщо вважаєте, що На мої дії незаконні В судовому порядку живище стоїть, що море не повного потім уряду. На цій мові роздіслава вам зрозуміло. На мові зрозуміло. На цій мові Що ви зараз бажаєте? Мої права обмежили. Зараз ви бажаєте скористатися якимись правами в ході, розгляду справи. А в ході в мене немає такої можливості. Немає, значить не бажаю. А, Ні, так. Якщо ви мені надасте безкоштовну адвокат. Бажаєте? Якщо ви мені на це. У сфері забезпечення безпеки дорожнього руху посадової особи, органу національної поліції не надає безоплатно. Закоти його ще раз, користуватися якийсь. Ну, якщо, не... буде... якщо не надає, то в мене це немає чим скористуватися. Користуватися більше не буде. Немає чим. До уваги, відеозапис. З нагрудної камери поліцейського 4754, 7. Лавша до увагу, відеозапису, просто він а ви розгляд справи без мене проводили? Згідно частини другій статті 36, за першу працює бачите, Саме на моїй вимогу ми не проділили документів. Особливо про що я надія, організація, які час приїхати, забувати. Відповідь на цю питання. Та не простися, в нього розміщено штрафи в 450 гривень. Розгляд справи завершено. Чекайте, я вас ознайомлю з постановою. Перед розглядом справи є підготовка до розгляду справи. Але це вже зовсім інша історія. Там є докази. Чекайте, я прийду вас ознайомлю. З, з, з чим? Ви не спеціально витримаєте докази. Я питав, чи це буде? перед розглядом справи йде підготовка. Перед тим. Йобаний рот.

заводы вот. Одна или две? Два пикуса. Да. А что, вы раньше не ставили? Я не знаю, постоянно вроде одна была. Одна была? Да, да. Так, я сейчас получу. Знаєте, 15 днів на оплату, 10 на оскарження мені дії, у вас є 7. Може хтось навчить оскаржувати, не знаю. Бо я за стільки часу якось не доріз до, до цього моменту. Не порушуйся. та я ж не порушував.